Друзі, до вашої уваги притча, чому людям платять неоднаково. До управителя панського маєтку приходить найманий працівник Пилип і каже: "Слухайте, навіщо ви мене так ображаєте? Мені ви платите по 3 карбованці за день, а Якову по 5. Ми ж працюємо однаково. Чому така різниця?" Управитель подумав та й каже: "Чуєш, дзвоники дзвенять, валка возів на базар іде. Узнай, що продавати везуть". Кинувся до возів, повернувся назад і доповідає, що сіно везуть на базар. Управитель запитує: "А з яких сінокосів?" Пилип знову побіг до хури і назад. Доповідає управителю: сіно з красюцьких сінокосів. Управитель ставить нове запитання: а з якого косу сіно, першого чи другого? Пилип зібрався знову бігти до обозу, тут заходить Яків і каже: "Пане управителю, сіно везуть на базар, дуже якісне, першого косу з красюцьких сінокосів. Просять по 25 карбованців за віз, але я виторгував по 20, стоять біля воріт, чекають вашого рішення. Так що накажете?" Управитель, звертаючись до Пилипа: "Тепер ти зрозумів, чому одному платять по 3 карбованці, а іншому по 5?"